Про підсумки роботи говорили і на Коломийській швидкій. Вже понад рік ця медична структура входить до складу обласного центру екстреної допомоги. Такий перехід не змінив обов'язків членів колективу. На швидкій працюють у звичному режимі. А от питання головного лікаря залишається відкритим ще від минулого літа. Як з'ясувалося, на цю посаду зараз мають право дві особи. Чому склалася така ситуація, дивіться далі. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року Коломийська станція швидкої медичної допомоги є підрозділом обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Фінансування здійснюється централізовано з обласного бюджету. Наразі в місцевій швидкій налічується майже півтори сотні працівників. За період реорганізації змогли зберегти усі робочі місця. Це обласний керівник Володимир Похмурський вважає великим досягненням. А от зміни керівництва уникнути не вдалося. У липні минулого року на посаду головного лікаря керівник центру призначив Валерія Костащука, який до цього тринадцять років працював лікарем виїзної бригади. Натомість з посади головного звільнили Володимира Дмитрика, який очолював швидку з дві тисячі одинадцятого. Причина – незадовільна робота його як керівника. Пан Дмитрик подав до суду, виграв його і тепер вимагає поновити його на посаді головного лікаря швидкої. Інше питання, що велика частина колективу не хоче його повернення. Хоча, кажуть, є кілька колег, які підтримують колишнього керівника. Ми відвідали швидку та розпитали погляди усіх сторін конфлікту. Далі пряма мова.
Бувший керівник Володимир Дмитрик, так, він був хороша людина, грамотний анестезіолог і так далі. Ну, не, не маючи підтримки в колективі, не маючи спільного бачення з керівництвом, він обрав собі інший шлях, шляхом якогось відокремлення, шляхом, скажімо, ініціювання якихось, ну, інтриг, якщо відверто так говорячи, збурив колектив. Я вам хочу доповісти, що за тільки за тринадцятий рік ми практично кожен другий тиждень з Коломийської станції мали скаргу. Люди приїжджали, люди писали, я маю такий от талмуд розглядів, писали в прокуратуру, уповноважену прав людини, один другому заглядали, хто скільки має чергувань, хто, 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 і це починалося просто збурення таке, ну, ну явно був нездорова атмосфера в колективі. Ну і замість того, щоб виправити недоліки і сказати, він пішов в відкриту конфронтацію, сказав, що думка керівника його не обходить, бо він сам собі з вуса, він тут має достатньо авторитету, що він закритий всі кадрові питання, от, і причому то не скриває. Група однодумців його складає аж раптом три чоловіка, такі як були суди.
Були суди.
Так, ми програли тут суд по цьому, це можна, можна...
Що це означає? Тепер людину треба поновити на роботі? Чи як?
Нічого, це, ну ясно, рішення суду, ми, ми маємо своє бачення, ми його оскаржуємо черговий раз. Суд присудив його поновити. Законного підстави ми зараз чекаємо роз'яснення, оскільки ми маємо законно призначеного іншого керівника. З точки, з точки зору оцінки його роботи, я можу, наприклад, навести цифри, щоб це не було голослівно. Що змінилося за останні півроку? Значить, зменшилася загальна кількість виїздів на сімнадцять відсотків у нас по порівнянні з минулим роком.
Зменшилось, ви, наприклад, технологічних виїздів. Що таке технологічний виїзд? Це є непрофільний виїзд бригади швидкої допомоги. Це той час, коли бригади нема, невідомо куди вона їздить, звітність відносна на п'ятдесят відсотків. Хибних викликів на тридцять шість відсотків. Зменшилась кількість викликів. Зараз на сьогоднішній день Коломия має абсолютно грамотну повноцінну бригаду, яка може робити найвищий рівень надання допомоги. Що таке керівник? Керівник – це і виконавець нормативів. І він, він не, не, не прагне, як минулий керівник, створити собі під себе законодавчу базу. Є маєш законодавчу базу, є маєш нормативні документи, притримуєш, ти хороший керівник. Підтримують тебе люди, не маєш скандалу, не, не ходить тобі постійно якісь скарги, не продукує з твого, значить ти живеш з людьми нормально.
Зараз на станції працює сто сорок людей. Причому це одинадцять чоловік – це адміністрації і технічного персоналу. Бригад у нас працює дев'ять, це котрі круглодобово надають екстрену медичну допомогу. З них шість лікарських бригад і три фельдшерські бригади. Радіус обслуговування Коломийської станції – це місто Коломия і прилеглі села.
Чи задоволені ваші підлеглі роботою вас як керівника?
Ну, я думаю, що на даний час більш-менш люди зрозуміли, що їм подобається працювати в центрі. А на рахунок того, чи вони мною задоволені, це треба вже колектив питати.
Я з цією людиною працюю, працювала в одній зміні більше десяти років, тому мала можливість неодноразово переконатися у високих професійних якостях. Також він проявив себе як прекрасний керівник, який вміє співпрацювати з людьми, вміє розуміти їхні потреби, вміє допомогти порадою, якщо потрібно.
Працюю сорок років, більше вже як сорок років. Але ви знаєте, чотири е, головних лікарі нам помінялося, я пережила, як так сказати, їх. А от п'ятий нам чомусь не вдався. Ну, не вдався. Він як людина, я нічого проти нього не маю. Але він, ем, розумієте, він не вміє згуртувати колектив. Він прийшов з такої посади, що він там, може би, і цінний працівник був у реанімації. А тут він не знайшов себе. Він, е, розумієте, ро- почав робити розколи між людьми.
Я, наприклад, декілька разів зверталася до, до бувшого керівника, який ніколи не вирішував питання. Він єдине, що яке, я в нього була п'ять разів в кабінеті, і він мені так казав: у мене дзвінки зверху. Він ніколи не, він навіть не, не, не хотів вислухати, він лише казав, у мене дзвінок зверху. Все.
Ви задоволені роботою теперішнього керівника?
Е, є свої нюанси.
О, наприклад.
Ну, наприклад, бюджет, колективний договір, який не укладений на протязі року, не підписаний. Чому не підписаний? Який бюджет? Е, чому не, немає виплат за надбавок за листопад, грудень минулого року, в цьому році менше? Ну, є багато суттєвих запитань.
Ну, ваша точка зору, що робота з представленням пана Костащука не, не змінилася.
Не помінялася.
Скажіть, будь ласка, точка зору стосовно пана Володимира Дмитрика.
Не змінилося. Питання Дмитрика Володимира Михайловича – це є питання між Дмитриком і адміністрацією обласною.
Це є судовий процес між керівництвом.
На посаду головного лікаря я був призначений у вересні місяці дві тисячі одинадцятого року. Звільнений на поч... в липні, другого липня дві тисячі чотирнадцятого року. З посади в зв'язку, ну як звучить в наказі, в зв'язку з систематичним невиконанням посадових обов'язків. Я е, звернувся до захисту. Захист склав позовну заяву. З цією заявою я звернувся до суду, до Коломийського суду. Суд е, визнав рішення керівника Центру екстреної медичної допомоги пана Похмурського е, недійсним, анулював його. Е, з боку пана Похмурського було подано апеляцію, апеляційний суд я також виграв. Але тим не менше, вони умудрилися е, після рішення суду на наступний день е, провести перевірку на Коломийській станції, вияснити, чи був я на роботі, чи не був, без жодних попереджень, що я маю бути відновлений, і звільнили мене повторно за прогул. Знову з цим рішенням я був не згідний, звернувся до суду, суд визнав рішення неправомірним і знову третього лютого цього року мене поновлено на посаді. Але керівник вперто не виконує рішення суду, і я продовжую відстоювати свої інтереси, тому що я вважаю, на сьогоднішній день кожна людина, яка не згідна з тим чи іншим рішенням, має доказувати свою правоту.
Ви готові очолювати колектив, котрий не дуже на вашому боці?
Ви розумієте, я є за фахом лікар-реаніматолог. Я пропрацював на посаді двадцять один рік. Прийшовши на посаду лікаря, головного лікаря швидкої допомоги, можливо, з тих чи інших причин, знаючи, як потрібно надавати невідкладну допомогу, я, ну, можливо, десь е, занадто строго відносився до працівників. Це в тій чи іншій мірі може комусь і не подобатися. Але я вважаю, що дії мої були правильно проведені. Більше того, за час мого перебування на посаді кількість бензину скоротилася, витрати бензину скоротилися з шести тисяч літрів у місяць до чотирьох з половиною. Я вважаю, що це якісний показник. Через то я маю всі шанси і бажання вернутися до виконання обов'язків.
Як завершиться ситуація, наразі невідомо. Ймовірно, сторонам знову доведеться звертатися до суду. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події Ен Те Ка.